Стрімко й неочікувано розвиваються події у гнізді лелеки Грицька наприкінці березня. З'явився було на кілька хвилин якийсь молодий птах, потоптався та й утік. Нарешті діждались дорослого. Всі чекали Грицька й думали, що це він. Адже у лелек у переважній більшості випадків саме самці прилітають першими. Цього разу не склалось. Господар гнізда не повернувся. А от господиня, Одарка, прилетіла саме тоді, коли й мала прилетіти, двадцять другого числа. Одарка, хоч і сама, вперто боронить свою хату, не пускає чужинців. Минає день, другий. У двір до працівника національного парку, де Грицько завжди випрошував рибку й ганяв котів, ніхто не прийшов. Та залицяльник наполегливий, знайшов таки метод. Зрозумів він, що поки Одарка у гнізді, нічого йому не світить. І от нарешті таки вловив момент, коли Одарка полетіла на вечерю, і прибув у гніздо першим. Присів, розставив крила так, наче він господар, і захищає свою оселю. Одарка повернулась, а він привітав її радісним клекотом, як колись це робив Грицько. Кинувся швиденько порядкувати у гнізді. Ну, хазяїн та й годі.
Відчула Одарка, щось не те, але не тікати ж зі своєї хати. З іншого боку, за пташиною логікою, самець у своєму гнізді привітався. А цей нібито прибрав, як сам і насмітив, сів з краєчку, так ніби він звідси і нікуди не літав. Зрозумівши, що воно працює, цей Грицик через годинку свій прийомчик повторив. Ну що, Одарко, вечоріє, ліхтарі он засвітились, не вигонить же. Отак наш Грицик і став приймаком, як мій кум. Не все вийшло з першого разу, та згодом налагодилось діло. Тепер у нас нова лелеча сім'я. Грицик, схоже, птах молодий, тож першу гілочку у гніздо принесла таки Одарка.
Зате клекіт у нього гарний, дзвінкий, вітається. До роботи ніби не беручкий. Люди зразу кепкували з приймака. Але поступово вчиться. Одарка зустрічає його у гнізді мовчки. Але Грицик знає, де сінця підстелить. Ось перший його внесок у розбудову гнізда. Є у нашого Грицика й особливість. Позіхає часто. Як стосунки у пари устаткувались, стали відлітати з гнізда разом. А нахабні сусіди з першого поверху цим користаються. Навіть блакитна синичка завітала у гніздо. Ми її не бачили ще з годівниці. Здається, в Одарки з Грициком все гаразд. Оселю облаштовують, працюють разом. Там, де в Грицика щось не виходить, Одарка все поправить.
Ви лиш придивіться, ну гарна ж у нас пара. І що б там не казали, у лелек своє життя. Тож хай будуть щасливі у нас у леляках.